Вітаю вас на своєму каналі, мої шановні слухачі і глядачі. Ви знаєте, що окрім політичних питань, окрім війни, на своєму каналі іноді я роблю такі розклади на побутові теми різного плану, різного характеру. Так? І сьогодні хочу для вас зробити розклад про зустріч. Цей розклад не відповідає на питання, відбудеться зустріч чи ні. Це розклад про ту зустріч, яку ви чітко знаєте, що вона відбудеться. Так? Це, можливо, ви йдете чи на співбесіду до роботодавця, чи, можливо, ви йдете на перше побачення з коханою людиною. Так? Можливо, ви давним-давно не бачили когось і не знаєте, як та зустріч відбудеться. Можливо, ви колись були в сварці і тепер вирішили помиритися з тією людиною, і ось у вас буде зустріч. Так? Можливо, ви партнери по бізнесу, і вам треба зустрітися і щось переговорити. Можливо, ви зустрічаєтеся з адвокатом. Я не знаю, тобто будь-яка зустріч, яка у вас запланована, ви її чекаєте, і ви не знаєте, яким буде результат. Ось я вам і пропоную подивитися результат цієї зустрічі. Чи будете ви задоволені, які емоції у вас будуть саме після цієї зустрічі. Я вам пропоную 6 варіантів, як завжди. Ви обираєте свій варіант. Зараз розкладу по 3 карти на кожен варіант, так я задумала. І побачимо, яке ж у вас буде, як то кажуть, послевкусие після цієї зустрічі. Зосередьтесь, подумайте про свою зустріч, згадайте ту людину, з ким ви будете бачитися. Може, це група людей, може, це якась певна сім'я, можливо, це хлопець веде дівчину знайомитися зі своїми батьками, або навпаки, може ви свого обраника ведете знайомитися до дітей. Тобто якась конкретна зустріч, і ви переживаєте, боїтеся, як воно відбудеться. Зараз побачимо, як ця зустріч відбудеться. Отже, перший варіант – зустріч для вас. Ну, що я вам скажу? Ви так чекаєте, ви так переживаєте, можливо, це зустріч з мужчиною, не знаю, яким вам доводиться, але зустріч прийде на вищому рівні. Можливо, навіть тут буде якесь застілля, можливо, тут навіть і по чарці хильнете, але зустріч буде приємна. Якщо ця зустріч пов'язана з чимось діловим, ви отримаєте, ну, те, що ви хотіли, бо тут є успіх. Якщо це мова йде про щось побутове, що це, ну, якісь ваші такі звичайні речі, так, ну, не про роботу, не про бізнес, то теж ви вирішите всі питання з цієї зустрічі і будете задоволені, я ж кажу, навіть сядете за чарочку, вип'єте, бо тут є аркан задоволення.
Другий варіант. А у вас напруження. Король мечів, зірка і двійка жезлів. Знаєте, таке відчуття, що очікували, очікували цю зустріч, а врешті-решт вийде так, що ні до чого вона якби не приведе. Тобто це не про розвал показують, а знаєте, якби перспектива на майбутнє. Тобто те, що ви хотіли порішати в зв'язку з цією зустрічі, воно вирішиться трохи пізніше. Двійка жезлів показує, що ну, якби щось є, але чогось нема, тобто володар неповного успіху. Зірка відтягує цю подію, тобто далі. А король мечів каже про якесь напруження, про неможливість вирішити от зараз цю ситуацію вашу. Тобто тут якесь у вас ще лишиться напруження. Третій варіант, що у вас? Можливо, це стосується сім'ї, тому що тут є 10 пентаклів. Ви когось тут дуже-дуже довго чекали, сімка мечів, сімка пентаклів теж, а це, я називаю це аркан Хатіко, тривале очікування і мужчина. Можливо, це хтось навіть повернеться з полону, я не знаю, в когось. Але це, знаєте, це така сімейна радість. Тут багато людей стоять, багато людей радуються, і цю зустріч так довго ждали. Вона тепла, вона яскрава, вона в сімейному колі, вона дружня. Якщо ну, ви загадували не, ну, саме не людину з полону, а можливо в когось це щось про бізнес, або про роботу, або про якісь консультації, розмови, тобто ви дуже довго цього чекали, відбудеться ця зустріч, і ви будете вкрай задоволені, тому що все вирішиться саме так, як вам потрібно. Четвертий варіант для вас зустріч. Ну, втрачені можливості. Дуже багато покладали ви надій на цю зустріч, надіялися, але цього разу нічого не вирішиться. Я не знаю, про що тут у вас йшлося. Якщо це робота, то це не ваш час. Якщо ви планували зустріч з конкретною людиною і вона у вас відбудеться, ви будете незадоволені. Якщо ви чогось вимагали від тої людини чи очікували, то все це окажеться марним. Розумієте? І тут стоїть п'ятірка кубків, коли ви будете розчаровані. Але у п'ятірки кубків три кубки валяються, а два ще стоять. Тобто надія іще якась є. І ще є якась можливість виправити ситуацію. Тобто не можна сказати, що це якесь щось таке трагічне відбудеться після цієї зустрічі. Ні. Просто те, на що ви сподівалися, воно не відбудеться в цей раз. Або зустріч просто ну, буде неприємною. П'ятий варіант. Тут, можливо, мова йде про молоду людину, тому що у нас тут є і рицарь кубків, і паж мечів, зустріч ця відбудеться. Можливо, в момент цієї зустрічі треба з'ясувати якісь факти, щось проаналізувати. Знаєте, це як, ну, можливо, підняти якісь теми. Вони не те, що неприємні, а ви знаєте, що просто є моменти, коли треба деякі речі називати просто своїми іменами. Так? От, і от доведеться таке зробити для того, щоб якби запобігти подальших якихось розчарувань. Ця зустріч, вона якось, знаєте, обумовлена тим, що будуть з'ясовуватися якісь факти. Я не можу сказати, що буде дуже неприємно, ну, але тут є все-таки і рицарь кубків, і туз жезлів, тобто є сподівання на те, що зустріч все-таки відбудеться в приємному руслі, і так воно і буде, але якісь такі, знаєте, колючі питання, які так не хотілося озвучити, але їх доведеться озвучити. Ну, врешті-решт, це дійсно треба іноді речі називати своїми іменами. Так, і шостий варіант для вас що? Так, помірність, король пентаклів і королева жезлів. Ну, можливо, це зустріч з двома людьми, можливо, це і мужчина, і жінка є. Не знаю, хто ці люди вам доводяться, але хочу сказати. Ця зустріч вам дає конкретну впевненість, безпеку, якісь гарантії, тому що король пентаклів – це у нас доволі серйозна особа, так? І показує те, що якщо ви хотіли на цій зустрічі про щось домовитися, ви досягнете своєї цілі. Так? Якщо вам треба було домовитися про якісь, ну, припустимо, вкладання, вас людина не підведе. Якщо ви щось організовували на майбутнє, з вами теж будуть щирі і підуть вам на зустріч. Тобто в будь-якому випадку ви в чомусь знайдете точку опори і таку, знаєте, конкретну, чого б це не стосувалося, якої би сфери, да, яка б це не була у вас зустріч, і з ким би ви тут не зустрілися, чи з мужчиною, чи з жінкою, але для вас це буде на добре, і ви врешті-решт знайдете баланс для себе в своєму житті завдяки цій зустрічі. Я вам дякую за увагу. Приємних зустрічей вам!